Усім привіт. Обов'язково, коли на Почайній, обов'язково, це вже другий раз, таке обов'язково, заходжу в Ібіс. Минулого разу взяв собі Opinel, класику. Останню мені її без коробочки так і продали. Остання дев'яточка. Вона одною рукою не відкривається, в принципі, тому що він не викидний ніж. Ось так він виглядає відкритий Opinel. Ніж французького селянина. Нержавійка. Останній, який у них був. Дев'яточка. Дев'яточка мається на увазі, ось тут воно пише, що це 9. Мається на увазі довжина леза 9 см. Можливо, там 9,5. Хоча ні, вісімка це 8,5, дев'ятка вже рівно 9, десятка рівно 10 і так далі. Тепер зайшов до них по скіф. Я вже знав, який саме хочу. Ціни, що в онлайн-магазинах, що у них однакові. Я думав, що буде дорожче. Але все одно взяв би, тому що давно хотів. Ще дають таку штучку. Якщо її надіть, то це стає холодна зброя. Якщо її знять, перестає бути холодною зброєю. Такий фокус. Так, ось такий ножик. Він, в принципі, не випадає з ножу, я пробував. Ось так він виглядає, теж нержавійка. Для мене це оптимальний варіант. Дуже гарний зовнішньо, удобно в руці тримається. Такий неважкий. Взагалі ручка така легенька-легенька. Ну, сам обух тут не тоненький, 3 десь сантиметри, 3 міліметри. Можливо, 2,5. Тут мені подобається дизайн, мені подобається, що тут немає цієї пилки, бо вона мені не потрібна. Що це за ямочка, не знаю. Для якихось там технічних потреб. Ручка знімається, це викручується, і замість цієї пластинки можна поставити оцю. Вона називається у них брелок, якось там гарда чи якось так називається. І є такі ножики. Такий от зелений хакі і нержавійка чиста. Є чорний, і тут чорний. Є зелений чорний, там чорний, білий. І такі от. Разом з цим іде на пояс Я ще тут з цим кріпленням не дивився, як воно відкривається, що там воно як тримає. Але він звідси не випадає. І він що так вставляється, що отак. В принципі, без різниці. І, в принципі, тримається. Можливо, якщо сильно, сильно дьорнуть, то він випаде. І вішаєш на пояс. Довжина леза, мені здається, десь 21 чи 23. Чи 20, може, 2. Ну, якось так. Універсальний ніж для... Він міцний. І я бачив тестування. Перевіряти не буду на ньому там стрибати або підтягуватись, але для моїх потреб, для служби і для в подальшому, для походів, для всякого такого універсального використання мені цей ніж оптимальний. Нержавієчка, вона по металу оптимальна, ручка не дерево, бо опінелька вона розбухає. Розбухає навіть від туману. От він легко відкривався, а тепер туго відкривається, бо вона розбухла і там <clears throat> механізм трошки здавило. Якщо його покласти в воду, цю дерев'яну ручку, то його відкрити буде вже дуже складно. Тут такої проблеми нема. Але ці ножі для різних потреб. Це просто красивий і такий оригінальний в плані класики. Це більше 100 років. Більше навіть 130 років фірмі Opinel. Французи. Це український скіф, зроблений в Китаї. Мабуть, для дешевшого виробництва. Ось такі в мене поки ножики. Починається. У мене колекція буде тільки ті, якими буду користуватися. Опінелька це класика, а всі інші буду користуватися. Мені ще треба буде скіф, який розкладний, маленький. Ну і далі, якщо буде треба. А ні, то зупинюсь на трьох. Бо мені треба тільки ті. Ну, може, колись в мене буде колекція, буду вішати на стіну для краси. А зараз от буду користуватися в повсякденних таких потребах. Цей ніж не потребує ніякого дозволу. Це просто ніж для нарізки, там, для, може, стругання якихось дерев'яшок, там, для походу або для побутових всяких таких речей. Дуже класний ніж.